Звідки береться антиукраїнська риторика? Дуже часто, коли люди думають про будь-яких кандидатів на якусь там посаду, тим більше на президентську, що вони кажуть те, що вони думають, але це неправда.
Вони відповідають дуже часто на запит аудиторії, і зараз ми бачимо навіть не так політиків, як популістів.
Кандидати, які є політиками, вони не кажуть те, що вони думають, вони кажуть те, що хоче отримати, почути їхній електорат. Чим можуть бути викликані антиукраїнська істерія, до прикладу, в близькій нам Польщі? Дивися, українців в Польщі багато, вони багатьох там дратують, а права голосу не мають. Тобто, якщо говорити щось проти цих людей, яких велика частина суспільства, тобто виборці, не влаштовують, тобто будь-яке речення, сказане проти українців в Польщі, в ситуації, де українці нічого взамін не можуть зробити, подати, проголосувати чи не проголосувати, відреагувати як-небудь, це виграшна стратегія з точки зору здобування голосів. Це банальний популізм.
Цей популізм, він не виник просто так. Він не виник тому, що багато українців з'явились в Польщі.
Складових багато, безумовно.
Так, одна з. Але це дуже сильно підсилюється зовні. І це те, чим займалася Росія протягом 300 років, ну, може більше років, підсилюючи нелюбов взаємну одне до одного.
Так, завжди, де між собою свариться українець з поляком, виграє росіянин.
Треба робити все для того, щоб ми насправді були дружніми народами, тому що українці і поляки мають спільного ворога, і про це варто пам'ятати.